Галина Держай прийшла набрати води з криниці в людей, які живуть у приватному секторі. Каже, живе в одній з п'ятиповерхівок, без води від вечора неділі.
До колодязя принесу відро води, потім знову піду принесу відро води. Бо що тут тяжко нести, бо я не в таких руках, щоб воду носити. О, але ж, а що робити? Чаю мусово хоч напитися, якогось каструльку борщику треба зварити. Ну так обходимося поки що. Потім ввечері знову піду принесу і в туалет.
Зі слів ківерчанки Галини Козлинець, вона з чоловіком терплять незручності, бо іншого виходу не мають, чекають, доки відновлять водопостачання.
Третій день сьогодні. Брали сніг, розтоплювали в туалет, в частний сектор до колодязя ходили. І о, двохлітрова знов пити.
По воду до криниці на подвір'ї Євгенії Блащук приходять десятки людей, розповідає жінка. Каже, люди заходять без дозволу, але нікому не відмовляє.
Вчора, може, 100 людей було. І вже вибрали воду, що вже потім брали низом, то вже мутна була. Я не шкодую, ну прийдуть там, ну хай 10 людей, а то ж всі п'ятиетажки, всі тут. І звідти їдуть десь геть, аж від церкви, Бог знає звідки. Мені не шкода води, бо води шкодувати то гріх. Один крутить ту сторону, другий ту. Переламали троса, відро поламали.
Через відсутність води дітей у дитсадку номер 3 сьогодні немає, каже директорка Лариса Демчук.
Харчування в першу чергу у нас припиняється, санвузли, все, приміщення. Ну, без води не можна працювати, без світла як. Ми нічого тоді не спроможні зробити. Санітарні вимоги карантинних, що тепер.
Ківерцівський міський голова Олександр Ковальчук говорить, мережа водопостачання не належить територіальній громаді, вона на балансі Укрзалізниці. Каже, комунальники міста допомагають ліквідовувати порив. Через аварію без води дві школи та дитсадок.
Ті садочки, школи, які знаходяться ніби на 103-й стороні міста Ківерці. Так діти пішли на скорочені уроки.
Керівниця Ківерцівської дільниці водопостачання Львівської залізниці Світлана Чопко каже, без води четверта частина міста. Ліквідовувати порив почали у понеділок. З її слів, роботи ускладнило те, що довелося демонтовувати бетонний паркан біля колій та зрізати дерева над трубопроводом.
Ми працювали вчора до 12:30 ночі, зробили хомут, поставили, ну, на жаль, не пощастило нам. Пустили по силовій водичку і знов нам прорвало. Сьогодні ж повторно робимо хомута. Я надіюся, що сьогодні це питання зрушиться з місця.
Зі слів міського голови, міські мережі водопостачання працюють з 60-х років минулого століття. Вони зношені. Світлана Чопко каже, фінансування обмежене. Грошей на заміну мереж їм не виділяли. Павло Мельничук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.